Вітаю, друзі, 10 жовтня. Минулої ночі Україна зазнала одного з найбільших, найсильніших комбінованих повітряних ударів по енергетичній інфраструктурі. Країна опинилась на межі повного блекдауна, повного відключення світла, відключення газопостачання, водопостачання. В деяких регіонах, в тому числі в половині Києва, блекдаун вже наступив. Через відмову Зеленського від мирних переговорів, через відмову Зеленського від миру, зараз ставки і рівень напруги в бойових діях зростають неймовірно. Мені закидують і кажуть, так Путін не готовий був. Послухайте, якби Зеленський погодився і пішов з Трампом поруч на перемовини з Путіним, то відмова Путіна була б не сприйнята США. І тоді були б інші абсолютно наслідки для Росії. Але зараз в очах Трампа недоговороспособний якраз Зеленський, а не Путін. І все вказує на те, що Зеленський разом з глобалістами, цими ліволібералами, неотроцькістами далі продовжують розпалювати війну. Дивіться, наносяться удари ракетами і безпілотниками по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації, в основному по НПЗ. Ці удари не виводять з ладу НПЗ. Увага! Картинка красива, приліт, вибух, матюки, хтось там знімає на фоні, ще картинка бомба. Але насправді, НПЗ займає десятки квадратних кілометрів. І знищити двома-трьома влучаннями дронів НПЗ неможливо. Це вигадка. Влучить, то влучили, вразить, то вразили, але не зупинили. Ну, для порівняння, наш Кременчуцький нафтопереробний завод Росія намагається знищити 4 роки. Добива, добива методично. Маса ракет і так далі. А тут дрон прилетів, вразили. Ну, вразили, далі що? У відповідь Росія нищить енергетичну інфраструктуру, нищить газовидобуток, нищить інфраструктуру ГТС. Попереду чорна зима, це вже очевидно, це вже повторюють всі чиновники. Я це казав ще 2 місяці тому, а зараз вже бігають чиновники, депутати. Мар'яна Безугла, виїжджайте, ховайтесь. Чому ви... У мене до них декілька питань. Перше, чому ви вкрали гроші на захисті цієї інфраструктури? Чернишов очолював Нафтогаз, це той, який Олексій, який кум Зеленського по кличці Нос, Кубраков, Наєм Мустафа, Галущенко займалися енергетичними об'єктами захистом. І вони досі не в кайданках. Вони досі чомусь не сидять. А мали б, тому що вони вкрали на захисті інфраструктури. А не сидять вони тому, що правоохоронна система зайнята жабогадюкіном. НАБУ і САП бореться з СБУ і Генпрокуратурою, Генпрокуратура і СБУ бореться з НАБУ і САП. Давайте розберемо трохи цей жабогадюкінг. НАБУ і САП були створені західними партнерами через своє лобі в українській владі для контролю над українською владою. У мене пряме питання, де плівки Міндіча? У мене пряме питання, де підозри Чернишову, Наєму, Кубракову, Галущенко за розкрадання коштів, які мали піти на енергозахист країни? У мене питання, а чому не порушене провадження відносно Чернишова і інших щодо будівництва цих 4 прекрасних будиночків в Кончі-Заспі по 1000 квадратних метрів, що злі язики кажуть, що це для Міндіча, самого Чернишова, Єрмака і Зеленського. Ну і так далі, і так далі. А знаєте, чому немає цього всього? І чому нема вироків? Бо завдання НАБУ і САП від зовнішніх західних партнерів не з корупцією боротись, а піймати за Фаберже українських чиновників, тримати і в ручному управлінні управляти. Все.
Не цікавить їх боротьба з корупцією. Ну а цих так само не цікавить прокурорів наших і спецслужби, бо вони самі там у самих рило в пуху. От ми і споглядаємо, як СБУ ловить детективів, готують підозри сапівцям, готують відсторонення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка через кримінальне провадження. А ті, захищаючись, вручають підозри прокурорам, які хабарі суддям передають, і все. Система згнила. Треба відновлювати довіру до правоохоронної системи. І починати треба з прокуратури. Ця інституція мала б захищати всіх громадян і країн. Коли прибрали загальний нагляд і людині нема навіть куди піти пожалітись, коли органи місцевого самоврядування можуть приймати будь-які рішення і їх нікому навіть оскаржити, ну, тоді в країні починається безпреділ. Кажуть, що генпрокуратури продають кримінальні справи, вирішують, які продати, які ні. Я не хочу говорити зараз, бо не маю фактів при нинішньому генеральному прокурору, але при всіх попередниках продавали, це правда. Це ж не вчора почалося, не позавчора. Венедіктову взагалі піймали ледь не на гарячому, але вона відмазалась. Що робити, ви запитаєте? Ви запитаєте, що робити, як повернути довіру до правоохоронних органів і примусити їх ловити оцих жирних корупційних карасів? От. І що робити, щоб зупинити війну, не допустити знищення держави? Даю відповідь і даю рецепт. Потрібно очистити правоохоронну систему, потрібно переглянути функціонал правоохоронної системи в комплексі. Прокуратура має виконувати ті завдання, які на неї покладені Конституцією України.
І тоді все буде виглядати зовсім інакше. Потрібно притягнути до відповідальності в незалежності від прізвищ осіб, які розкрадали кошти, виділені на енергозахист, розкрадали кошти, які виділені на оборону. Потрібно статтю, всі корупційні статті на час воєнного часу прирівняти до державної зради. Ніяких застав. Ніяких відповідальність має бути 100%. Тоді повернеться довіра до держави. Тоді треба брати кошти і, контролюючи, будувати новітню лінію Маннергейма. Тому що, крім обстрілів, ми маємо просування на землі ворога. Якщо вони дійдуть на постріл артилерійський через СЗО до Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда, то почнеться колапс, люди побіжать. Вони не візьмуть ці міста, але вони їх будуть розбирати, як Маріуполь. От вдумайтесь. Вчора перший КАБ на одне з підприємств Дніпра прилетів. І, звичайно, виходити на мирні перемовини. В конституційний спосіб має бути усунута ця вся зелена банда на чолі з Зеленським, створений уряд національної єдності і виходити на перемовини. Інакше на весну умови будуть ще гірші, а там і до ліквідації держави один крок, і до гибелі нації. Хоча, можливо, в Зеленського таке завдання і є, тому що, відмовившись від перемовин по миру, він фактично відкрив вікно для Орди, яка зараз винищує українців холодом і іншими речами. Потрібно діяти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.